Ось ми бачимо платіжний термінал, котрий приймає кошти. От. Зараз ми вносимо кошти в розмірі п'ятдесят гривень.
Треба ввести номер.
Додатково потрібно ввести свій номер мобільного телефону. Зараз ми ввели номер телефону і платіжний термінал чекає, щоб внесли гроші.
Відкривається час, треба проходити смс на мобільний телефон.
Тепер, як ми бачимо, прийшло текстове смс-повідомлення на мобільний телефон, котрий ми тут вказали в платіжному терміналі. Як ми бачимо, це код, це котрий ми зараз вводимо далі.
Вот, Войти в личный кабинет.
Ми нібито віртуально зареєстрували через цей платіжний термінал свій власний кабінет, через котрий ми виконуємо занесення коштів та отримання коштів.
Пополняем.
Ну, зараз ми просто в термінал вносимо кошти. Ми бачимо, внесли п'ятдесят гривень. Натискаємо готово. Отримуємо чек. Покажи, будь ласка. О, чек з кодом гри.
Далі.
Зараз під... Да.
шестьдесят четыре, двадцать пять. Вот, а, вот.
Ну, як ми бачимо, кошти дійсності зараховані. Ну, от, вибираємо гру.
Вводимо в гру.
Ракушки вибери.
Так, так. Загрузка.
От ми бачимо набір ігор. Ось ми вибрали дельфін або ракушки.
От, гра. Зараз вони гроші прийшли на рахунок уже. Ставимо ставку. Та поїхав.
Погромче, погромче.
Та поїхав.
Гра пішла.
Тобто кошти зачи...
Так.
зарахувались, да, і гра пішла.
Зараховані, так, до гри, так. Гра пішла.
Гра пішла.
Так само, так само і назад ми отримуємо грошові кошти, якщо в випадку виграшу.
На грошові кошти.
Так само через платіжний термінал. Доведіть до платежу.
От ми потім підходимо до автомата. п'ять. Вводимо.
Так само вводимо номер мобільного телефону.
девяносто семь, семьсот пятьдесят пять, семьдесят три, девяносто два,
Вводимо пароль, котрий надійшов смс-повідомлення.
шестьдесят четыре, шестьдесят четыре.
Вводимо пароль.
Вот. Снять со счета.
Зняти з рахунку, так би мовити.
Сумма пятьдесят.
Закрили гру, і нам зараз можна отримати свої п'ятдесят гривень назад. Саме так просто працює ця система. Адміністрації навіть не потрібно нічого брати в руки. За них працює платіжний термінал, котрий приймає та видає гроші. Адміністрація лише слідкує за тим, щоб зал був наповнений людьми.